В даному відео ми будемо робити ем еф ер литок. Для цього нам потрібен буде рол. Бажано рол мати більш з гладкою поверхнею. Довжина його може бути різна, який рол у вас є. Для цього ми ділимо умовно нашу гомілку на три частини. Перша частина ви визначаєте таким чином. Від кісточки ви відміряєте дистанцію десь чотири пальці і починаєте, де у мене палець закінчується, буде тут перша ділянка. Далі друга ділянка, де у мене вже починається випуклість така. І третя ділянка це буде на самій об'ємнішій частині моєї литки. Ставлю зараз ділянку, сиджу рівнесенько на сідничних кістках, намагаюся, витягую спину. Якщо вам некомфортно буде сидіти, ви скручуєтеся, руки підставляєте і робіть витяжіння. Це положення буде для тих, хто не може сидіти без рук і його буде скручувати. Далі, якщо ви можете сидіти на сідничних кістках, ви цю ногу також вирівнюєте. Руками додатково тисніть на ногу і починаємо працювати. Для цього ми маємо з вами натиснути максимально, як це можливо, на ту ділянку, яку ми будемо пропрацьовувати. І наступне ми будемо робити кола в гомілкоступному суглобі і також розвертати зовнішньої частини на внутрішню ділянку гомілки. Ви тиснете і робите десь по п'ять кіл в одну сторону, вдих-видих, і далі в іншу сторону. Я тисну руками, якщо вам некомфортно, і ви скручуєтеся, ви руки ставите за собою, витягуєтеся, і додаткове тиснення ви можете зробити таким чином, поставивши іншу ногу і тиснучи. Як вам комфортно. п'ять кіл зробили в іншу сторону. Далі міняємо ділянку. У мене ділянка друга починається ось тут, де я бачу, вже починається об'ємна частина моєї литки. І отут у мене саме тригерна точка. Мені комфортно сидіти так. Я починаю руками тиснути на цю ділянку.
І працюю. Вдих-видих комфортний, коли ви хочете, інтуїтивно. І на зовнішню частину перекочуєте, і потім на внутрішню. Малюючи коло, рух відбувається в гомілкостопному суглобі. І далі іншу. Угу. По п'ять кіл буде достатньо. Окей. Далі я переставляю на саму об'ємнішу частину моєї гомілки. Тисну руками. Можу зробити, повторюся, ззаді триматися і зверху поставити ногу, щоб більше тиск був. Якщо ж ви просто доторкнулися ногою і вже відчуваєте больові відчуття по десятибальній шкалі десь більше шести балів, то я вам рекомендую не ставити ногу і не тиснути руками. Ви просто сидите і вам достатньо буде натиск зробити до шести балів, не більше. Ми зробили п'ять кіл в одну сторону і п'ять кіл в іншу сторону. Таким чином ми пропрацювали три ділянки. І другий етап ви можете додати, а можете і не додавати, повністю прокачка по всій а, литці. Ви робите опір на другу ногу, витяжіння хребта зберігаєте, вам потрібно відірвати дубцю, і від першої ділянки ви докочуєтеся до е, зони, де у мене сама об'ємніша частина, під коліно я не закочуюся. Я міняю, коли на себе, я міняю натяжіння на себе ногу і потім від себе. На себе, від себе. Так само я можу прокочувати зовнішній край, внутрішній. Коло робити зовнішній, внутрішній. Зробити коло в одну сторону. І потім так само я прокочую в інший бік. По п'ять кіл вам буде достатньо. Ту ж саму вправу повторіть на іншу литку і діліться в коментарях.